Ми вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Полтавці цьогоріч не поспішають прощатися із новорічними красунями, констатують у ка те пе шістнадцять двадцять вісім. З дендропарку на зимівлю білі лебеді Наталка і Петро знайшли теплий прихисток до весни. Село, яке тепер існує тільки у фільмі, документальну стрічку «Андренки» презентували у Полтаві. А тепер про це та інше більш докладно. Торік у цей час утилізація новорічних ялинок на ка те пе шістнадцять двадцять вісім йшла повним ходом, але цьогоріч ялинок на смітниках дуже мало. Чому полтавці не поспішають прощатися із своїми новорічними красунями та яких правил варто дотримуватися, викидаючи ялинки, дізнавалися наші кореспонденти.
Сезон щорічної утилізації новорічних ялинок на ка те пе шістнадцять двадцять вісім розпочався. Їх збирають по всьому місту і звозять на територію комунального підприємства. Хоча цьогоріч люди не поспішають виносити новорічних красунь на смітники, говорить заступник начальника відділу експлуатації ка те пе шістнадцять двадцять вісім Володимир Боберський. Однією із причин, на його думку, є те, що не всі перейшли на новий календар церковних свят і чекають на Водохреща дев'ятнадцятого січня.
В цьому році ще немає масового процесу викидання ялинок, поки що поодинокі. З чим це пов'язано, не знаю, може, з дороговизною деревець ялинок, може, з тим, що воєнний час не так багато їх купляють і ставлять.
Підтверджують слова працівників ка те пе шістнадцять двадцять вісім і самі полтавці. Говорять, хочуть, щоб ялинка стояла в оселі якомога довше і дарувала посмішку дітям.
Привезли, поставили, украсили. У мене четверо внуків. Так внуки були дуже раді.
Ну, после четырнадцатого, как заведено было, после Старого Нового года. Вот тогда и вы будем убирать.
Та ні, не викидував. Ну, я маю там, де я десять кролів кролям викину, та і все.
А от прощаючись із новорічною красунею, треба дотримуватись певних правил, нагадують комунальники. Головне з них – викидувати ялинку так, щоб потім дерево можна було віддати на утилізацію.
Наше підприємство звертається до мешканців міста Полтави, Полтавської міської територіальної громади з проханням ні в жодному разі не викидати деревця ялинок в контейнери для сміття, а також в бункери-накопичувачі для крупногабаритного сміття. Це зелені контейнери, які у нас стоять по місту.
А ще, виносячи ялинку на смітник, не треба обмотувати її пластиковими клейними стрічками, бо зібрані деревця далі подрібнюють і використовують в якості опалювального матеріалу, каже Володимир Боберський.
Проводиться утилізація шляхом подрібнення на стаціонарній дробілки. Воно перетворюється, перебивається в щепу і далі використовується для опалення в твердотопливних котлах.
Нагадаємо, ціни на ялинки у дві тисячі двадцять третьому році стартували у Полтаві від дев'яноста шести гривень.
Полтаводоканалівці сьогодні ліквідували прорив водогону у Полтаві у мікрорайоні Сади два, що стався ввечері дев'ятого січня. У результаті ряд будинків по бульварам Євгена Коновальця, Юрія Побєдоносцева, вулицям Нікітченка та Героїв АТО залишилися без водопостачання. Як повідомили на підприємстві, десятого січня близько чотирнадцятої нуль нуль після ремонтних робіт водопостачання відновили.
Причиною аварії по бульвару Юрія Побєдоносцева є прорив на водопроводі діаметром двісті міліметрів. Проведена розкопка.
Екс-очільниці Полтавського комунального підприємства повідомлено нову підозру – зловживання службовим становищем на закупівлю устаткування в їдальні закладів освіти. Про це повідомила речниця Полтавської обласної прокуратури Людмила Іващук. За її словами, у дві тисячі двадцять першому році підозрювана, перебуваючи на посаді, відповідала за організацію закупівлі устаткування в їдальні закладів освіти Полтавської тергромади. Йдеться про машини для обробки продуктів харчування, електричні побутові прилади та холодильне обладнання.
Сформувавши тендерну документацію із завищеною вартістю, жінка розмістила чотири тендери на веб-порталі уповноваженого органу із закупівель, а за результатами торгів визнала переможцем одне приватне товариство із найвищими ціновими пропозиціями. У подальшому жінка уклала з товариством договори про закупівлю товарів за умовами тендерів та підписала додаткову угоду, якою зменшила обсяг закупівлі за одним договором. Як наслідок, комунальне підприємство зазнало збитків на понад один мільйон сімсот тисяч гривень. Досудове розслідування у кримінальному провадженні триває, слідчі дії здійснюються територіальним управлінням БЕБ у Полтавській області. Нагадаю, у листопаді дві тисячі двадцять третього року жінці повідомляли про підозру у зловживанні службовим становищем, що спричинило тяжкі наслідки на закупівлі продуктів для закладів освіти Полтавської територіальної громади. Унаслідок протиправних дій комунальне підприємство зазнало збитків на понад чотириста шістдесят тисяч гривень.
Білих лебедів Наталку та Петра, а також чубатих качок із пташиного озера Полтавського дендропарку сьогодні зранку відвезли на зимівлю в екопарк Ковалівка. Водоплавних птахів відловили, оскільки водойму майже повністю скувала крига. Подробиці переселення пернатих у нашому наступному сюжеті.
Наталку і Петра, двох білих лебедів та чубатих качок, що мешкають на пташиному озері Полтавського дендропарку, сьогодні відловили, щоб доправити їх на зимівлю. Зробили це водолази спільно з працівниками комунального підприємства «Декоративні культури».
Все нормально, птахів всі бережуть, з любов'ю, все в порядку.
Впоралися швидко, хвилин за десять, адже птахи перебували на маленькій ділянці води, що не встигла замерзнути, говорить головний інженер декоративних культур Сергій Луценко.
У зв'язку з тим, що останні дні мороз досягав п'ятнадцять-сімнадцять градусів, на ставку залишилася невелика водойма, от було вирішено наших птахів от передати у Ковалівку. Виловили обережно птахів за допомогою підсаки, помістили їх у зручні коробки, от, помістили в автомобіль, і зараз вони відбувають на свою зимівлю у зоопарк Ковалівки. Вони пройдуть попереднє обстеження, от, і за-, потім вони будуть до весни знаходитись у сприятливих домашніх умовах.
На зимівлю водоплавних вже традиційно переселять до спеціальних вольєрів екопарку «Ковалівка» під Полтавою. Адже коли вода на озері замерзає, птахам стає важко захищатися від хижаків та добувати собі їжу, говорить начальник відділу «Полтавський міський парк» Максим Макуха. Пояснює, не відвозили їх раніше, бо виходити на лід було небезпечно.
Ми завжди чекаємо, доки крига буде відносно товстою, щоб ми могли, ну, щоб люди, які ловлять лебедів, могли на неї стати і не провалитися самі під лід. Тому е, часто полтавці починають панікувати. Насправді все нормально. Кожного дня ми контролюємо, годуємо цих птахів і дивимося на ситуацію з е, ополонкою. Е, ну, зараз вже, слава Богу, лід досить твердий, і ми вирішили, ну, сьогодні разом з працівниками рятувальної служби е, забрати і перевести цих птахів, бо це не тільки два лебеді, а ще й чотири качки.
Птахів знову випустять на воду навесні, як потеплішає, у березні або квітні.
У мешканця Кременчука вчора ввечері поліція вилучила боєприпас. Небезпечний предмет у чоловіка побачили місцеві, які одразу поінформували правоохоронців. Із дотриманням заходів безпеки боєприпас вилучили, його походження та мету зберігання встановлюють. А восьмого січня у Миргороді поліцейські вилучили боєприпаси, прибувши на виклик щодо домашнього насильства. За адресою проживання сорокадворічного кривдника виявили кілька десятків набоїв. Відносно чоловіка склали адміністративні матеріали за вчинення домашнього насильства та відкрили кримінальне провадження за фактом незаконного поводження із боєприпасами.
Під час першочергових слідчих дій слідчі вилучили понад тридцять п'ять набоїв для автоматичної зброї. Правоохоронці встановлюють джерело походження боєприпасів та мету їх зберігання. Вирішується питання щодо повідомлення фігурантові про підозру та обрання йому запобіжного заходу. Слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом прокуратури розпочато досудове розслідування за частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України, а саме незаконне поводження з бойовими припасами.
Наразі тривають слідчі дії. Також відносно порушника склали протокол за частиною другою статті сто сімдесят третьою приміткою другою Кодексу України про адміністративні правопорушення, а саме вчинення домашнього насильства повторно, внаслідок чого була завдана шкода здоров'ю потерпілого.
Учасники бойових дій та особи, які отримали інвалідність унаслідок війни, можуть долучитися до експериментального проєкту з навчання у закладах професійної освіти. Про це на брифінгу розповіла директор Полтавського обласного центру зайнятості Катерина Клавдієва. Як саме можна потрапити до проєкту та які професії опанувати, розкажуть наші кореспонденти.
п'ятдесят дев'ять учасників бойових дій та двоє осіб з інвалідністю, яку отримали внаслідок війни, пройшли курси підвищення кваліфікації в рамках експериментального проекту з навчання в закладах професійної освіти на Полтавщині. Стартував він у грудні минулого року. Про це на брифінгу розповіла директор Полтавського обласного центру зайнятості Катерина Клавдієва.
Учасник бойових дій або особа з інвалідністю внаслідок війни звертається до ближчого центру зайнятості, його відділення, управління, філії і подає відповідну заявку. До цього він обирає освітню програму. Якщо є потреба отримати якусь іншу освітню програму, ми готові для учасника бойових дій її розробити під його професійні потреби.
Фінансування навчання та пов'язаних із ним витрат, проїзд, проживання, медичний огляд під час реалізації експериментального проєкту здійснюється за рахунок коштів держави, говорить Катерина Клавдієва. Додає, тривалість навчання залежить від обраного фаху.
Від п'яти днів до десяти місяців це, наприклад, верстатник апаратів Ч П У. Тобто, в залежності, чи це професія, чи спеціальність. По робітничих професіях це від двох з половиною місяців до десяти, наприклад, оператор котельні – це два з половиною місяці.
Нині готують програми навчання жінок професіям, що традиційно вважалися чоловічими, додала Катерина Клавдієва.
двадцять нових ортопедичних матраців. Таку гуманітарну допомогу отримала Полтавщина від американських благодійників. Її передали внутрішньо переміщеним особам, які проживають у Кобеляцькій громаді. Докладніше про це дивіться у наступному сюжеті.
Переселенка із Запорізької області Валентина Морозова отримує для своєї сім'ї гуманітарну допомогу – матрац. Жінка говорить, будинок, в який їх поселили, старий, там є ліжко, але фактично спати ні на чому.
Матрас я получаю за свого мужа.
Матрац я отримую за свого чоловіка. Він приїхав з Токмаку. На даний момент він інвалід, який не може вийти з кімнати. Тому це буде йому хороша допомога. Дякуємо нашій справі Полтавщині за те, що так допомагають людям.
За що так допомагає людям.
Усього у Кобеляцьку громаду привезли двадцять ортопедичних матраців. Це гуманітарна допомога від американських благодійних фондів «Джем» та дистрибуції матраців «Малуф» в Україні. Їх доправити до Полтавської області допомогли місцеві благодійники.
Матраси є ортопедичними, вони є, ну, для різних категорій людей, в тому числі і для літніх, і для дітей. Наприклад, в Карлівці ми надавали там, зверталися до нас інваліди лежачі, також внутрішньо переміщені особи, то залишилися задоволені. Матраси дуже класні, вони знаходяться в плівці, розміри, два розміри, метр шістдесят на два і метр вісімдесят на два двадцять.
Безкоштовно отримала новенький матрац і переселенка з Донеччини Лілія Бучкова. Жінка з родиною два роки тому переїхала до Кобеляк з міста Сіверськ Бахмутського району.
Для кого сьогодні отримуєте матрас?
Для батьків. Вони у мене на пенсії, вже сімдесят три роки. Ми жили у школі першою, а зараз дом приватний. Нема матрасів, домик такий невеличкий, старенький, тому нема.
Допомагає видавати матраци внутрішньо переміщеним місцева волонтерка Валентина Маляренко. Вона каже, у такий нелегкий час добре, що є ті, хто піклується про людей, яким завдала шкоди війна.
Немає такої людини, в якої б не було якихось трудностей, не було горя в сім'ї. Особливо пенсіонери, які живуть на дуже маленьку пенсію і не мають можливості не то, що придбати матрац, а навіть купити все необхідне. Дуже вдячні мешканці Кобеляк і переселенці, які знаходяться на території Кобеляцької громади. Удячні всім за турботу.
Фонд «Джем» спільно з нашою справою Полтавщини під час видачі гуманітарної допомоги продовжують вивчати потреби В П О у нашій області.
У нас дуже переселенців багато, і я зверталася до старост. Вони знають людей і знають, хто саме більше потребує цієї допомоги. Всі люди дуже задоволені цією допомогою, тому що всі переселенці, вони, я вважаю, не то, що нещасні, можна сказати, навіть нещасні, тому що домівки їх розрушені.
Цю гуманітарну підтримку волонтери будуть роздавати переселенцям і по інших громадах регіону.
Андренки – історичні прогулянки із Леонідом Булавою. Документальний фільм під такою назвою сьогодні презентували у Полтаві. Розповідає стрічка про маленький хутір біля Диканьки, де нині ніхто не живе.
Докладніше про краєзнавчий фільм та саму місцевість дивіться у сюжеті.
Це село має назву Андренки. Певно, назва походить від засновника цього села Андренка. На час зйомок нашого фільму у селі не проживало жодної людини.
Село вимерло, але душа і історія його живуть, кажуть автори документальної стрічки «Андренки», краєзнавці Ярослав Єнко та Леонід Булава. Фільм презентували у Полтаві.
Це село розташоване у невеличкій балочці, хтось називає її Панасівською, біля правого схилу річки Середня Говтва.
Я там жив і від дев'яти до сімнадцяти років ходив в школу. От, то це частина моєї історії. Село давнє, ще з вісімнадцятого століття, від час козацьких зимовників, коли, які не були ніколи кріпаками. Це фільм знято за режисури Ярослава Миколайовича Янка, який зараз захищає Україну в Збройних силах.
Хутір Андренки знаходиться біля Диканьки. З початку двохтисячних він безлюдний. Селяни почали виїжджати, відколи тут перестав існувати колгосп, розповідають історики.
Залишились лише руїни домівок і забуті цвинтарі. І сьогодні ідея – це відродити, показати наше славне минуле, нашу славну Україну.
На презентацію фільму приїхали люди, чиє дитинство та юність пов'язані з хутором Андренки. Серед них Василь Власович Федотченко.
Родився в тридцять шостому году в хуторі Андренках до п'ятдесят п'ятого году, дев'ятсот п'ятдесят п'ятого я там, а тоді пішов в армію. Там дідушка був, бабушка, хуторок був дуже хороший був. У нас така низ був, така, знаєш, як то в парк іде. Воно у нас не гориста місцевість, а рівно отак. І люди там літом віддихали. Колгосп був, дуже заможний був колгосп.
Під час показу фільму презентували і виставку «Пам'ятні світлини», а також хліб, колодязну воду та яблука з хутора Андренки. Це перша частина, буде продовження стрічки, обіцяють автори.
Ще раз всім дякую, приємного перегляду. Хай живе наша Полтавщина, хай живе спілка краєзнавців. Слава Україні!
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті І Р Т P L U A. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони шістсот п'ятнадцять вісімсот, шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. На цьому у мене все. На все добре. Все обов'язково буде Україна.